Нашому президентові трошки поменше говорити і виступати в американських ЗМІ, або, в принципі, робити заяви. Мені не сподобалося його пост у Твіттері, яким президент витягнув заяву за попереднього президентства Трампа, коли така була там Кримська декларація, якою написано, що типу Крим – це Україна, ми визнаємо, це декларація за авторства тодішнього
Держсекретар Помпео.
Помпео, так, Помпео підписаний. Ну і якби президент Трамп, тому зрозуміло, він це так би якби виставляє, що типу, пане президенте Трамп, чому ви там міняєте свою позицію? Я вважаю, дивись, Андрію, що це зайва історія, зайвий реверанс від президента. Він фактично так от бере Трампа, з яким ми зараз перемовляємося, і ми прекрасно розуміємо, що нам треба лавірувати ці історії, нам треба якось затягувати час, треба чекати, коли там включаться демократи в Штатах. Ну, нам треба по максимуму відводити від себе вогонь. А він просто так бере його так мордою, знаєш, так гімно. На, хляб. Ти ж говорив, ти виконуй.
Але ж говорив.
Говорив. І тут, чому я кажу, що президенту, я вважаю, що це різко негативна історія, коли президента виставляють на фронтир будь-якої заяви.
А, тобто, умовно, ліпше б це Сибіга сказав би, так?
Його треба захищати. Та, в нас є Сибіга, в нас є Єрмак, в нас є Маркарова, яка посол у Сполучених Штатах. Жоден з цих людей слова не каже. Вони такі, типу, в білих рукавичках, а президента виставляють на фронтир. Так не може бути.